Вітаю на Першому Подільському. Впродовж 5 хвилин розповім про бажання колишніх північно-корейських солдатів повпливати на війну в Україні. У Кам'янці-Подільському судитимуть закладчика психотропів. У середмісті Хмельницького рятувальники ліквідували пожежу автомобіля. Далі про це та інше детальніше. У НАТО підтвердили, що Росія відправила північнокорейських військових до Курської області. В Альянсі обговорили необхідність посилення військової підтримки України. Про це заявив генсекретар НАТО Марк Рютте. Натомість у Пентагоні заявили, що у разі вступу Північної Кореї у російсько-українську війну для Києва більше не буде жодних нових обмежень на використання американської зброї. Майже 200 колишніх північно-корейських солдатів, які нині живуть у Південній Кореї, хочуть вирушити в Україну, щоб використати свої знання і розпочати психологічну війну проти земляків із КНДР, які наразі перебувають у Росії. Про це пише газета South China Morning Post. Колишні солдати, які мають від 7 до 10 років військового досвіду, прагнуть підірвати і деморалізувати війська КНДР, відправлені воювати проти України. Один із ініціаторів опублікував відкритого листа до посольства України в Сеулі, в якому звернувся до президента Володимира Зеленського із проханням дозволити допомогти врятувати північно-корейських солдатів, яких він назвав гарматним м'ясом. Він переконаний, що навіть присутність перебіжчиків в Україні може суттєво вплинути на моральний стан північно-корейських військ. Хмельницькі рятувальники ліквідували пожежу автомобіля. Подія сталася зранку 29 жовтня близько 5-ї години у центральному районі міста на стоянці у дворі багатоквартирного житлового будинку. Горів Volkswagen Passat. Через вогонь було пошкоджено і поруч припарковане авто. Наразі відповідними службами встановлюється причина та наслідки такого загоряння автомобіля. У Кам'янці-Подільському судитимуть закладчика психотропів. У вересні цього року поліцейські помітили в одному із мікрорайонів міста чоловіка, який поводився підозріло. Під час спілкування із 34-річним кам'янчанином, власне, стало відомо, що він закладає наркотики і наразі вже зробив 25 закладок. Правоохоронці проаналізували інформацію з телефона затриманого і вилучили всі закладки. За поширення особливо небезпечних синтетичних наркотиків кам'янчанину загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна.
У вівторок, 29 жовтня, із 8 до 20 години на ділянці через залізничний переїзд перегону Климашівка-Гречани буде перекрито рух транспорту. Об'їзд через вулицю Локомотивну. Прохання враховувати цю інформацію під час планування маршруту проїзду вулицями нашого міста. В Іспанії відбувся чемпіонат Європи із шахів серед спортсменів із ураженнями опорно-рухового апарату. У складі національної збірної України гідно представила хмельничанка Світлана Соломна, яка продемонструвала високі результати та виборола 3 золоті нагороди. У змаганнях взяли участь 16 кращих шахістів із 7 країн світу, серед яких, власне, були представники і Хорватії, Польщі, Франції, Чехії, Іспанії та Ізраїлю. Україну ж представляла Світлана Соломна, вона здобула золото у всіх трьох категоріях змагань. Категорія класична гра 90 хвилин плюс 30 секунд, швидка гра, контроль часу там був 15 хвилин плюс 10 секунд та блискавична гра, контроль часу 5 хвилин плюс 3 секунди. Керівник поліції Хмельниччини вручив відзнаку «Срібний щит» мешканцю Ізяславської тергромади, який допоміг розшукати зниклу дитину. Про обставини, за яких це трапилося, ми розповідали і у інформаційному випуску на Першому Подільському. Вночі 16 жовтня до поліції надійшло повідомлення про зникнення 16-річного підлітка з інвалідністю у селі Малий Скнит. Одним із тих, хто долучився до пошуків неповнолітнього, був житель села Радошівка Ізяславської тергромади Юрій Конченко. За активну громадянську позицію, відповідальність, небайдужість та надання дієвої допомоги поліції його нагородили відзнакою «Срібний щит». Не залишайтеся осторонь чужої біди. Не будьте байдужими до того, що відбувається навколо. Зокрема, закликаю до підтримки українського війська. Якщо раптом не знаєте, з чого почати, то почніть із донатів. На все добре.